Всім привіт, мої дорогенькі. Відгукуйтесь, чи у вас все добре, бо ніч була страшна. Я сьогодні ще спать не лягала. Довгий час, куди його було лягати. Ну, а вже ж під ранок можна було б і лягти, і заснути. Сон пропав, і це ніч телевізор дивлюсь. Не знаю, як я сьогодні день буду себе вести. Ну, як захочу спати, так ляжу да й спатиму. Оце таке. Номер 2. Сьогодні субота. Ой, субота не робота. Річуся, отстав, наче трошки з очком краще. Щось наче й хмаріється, і петухи кричать, ніби на дощ. Ну, і немає. Оце таке. В общем, отакі діла, да й годі. Як питають, як твої справи? На букву Х, тільки не подумай, що хорошо. Оце точно таке. Хай Бог милує, да і все. Одведи і заступи. Вчора думала, що сьогодні виберусь на базар трохи позаглядати. Субота, базарний день, то, думаю, похожу трохи між людьми. Та куди його йти, як у голові космос. Ну, може, пару раз по 5 хвилинки марнула прямо під серіалом, і все, і то ж, бо ж не набагато події віддвинулися, це як наче вирубилась, відкриваю очі, наче те саме, що тільки що дивилась, і знов те саме йде. Ну, в общем, оце таке. Дідуля теж довгий час не спав, а тоді вже ж таки заснув, то я його закрила двері, думаю, хай хоч він поспить. Ой, ой, біда, ой, біда, біда, біда. Ну нічого, будемо надіятися на щось краще, що ця біда колись закінчиться, може,